Перед нами сповідь карпатського мудреця Андрія Ворона, який у своєму житті знайшов свободу волі та радість ширяння духу незалежно від місця і обставин. Подолаємо і ми разом з головним героєм дорогу берегом паперового листа, долучимося до скарбу душі й тіла того, кому є про що розповісти світу та видобути зі споду душі. Бо слово, зачате пером та запліднене мислю, нестиме службу до віку. Для Андрія Голгофа розпочалася ще на Красному полі, в Хусті, де вперше діти землеробів ішли на поле не орати, не сіяти, йшли вмирати за Вкраїну, Карпатську Україну. Скорботний березень тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого. А що ці неозброєні, невмілі діти виділи до цього? Що знали? Можливо, й знали, гуртуючи рої, що доведеться вмирати на цьому притисянському полі, але не знали, що так саме. Що вони могли протиставити професійній мадярській армії? Тільки власне життя. А їм кортіло кохати дівчат. Та випало пізнати лише коротку, як березнева днину, любов до України, до її малого карпатського терену. Головному герою вдалося врятуватися, коли їх, просіяних смертю, гнали вмирати на перевал. А чому я, пане? Чому не нараджуєте кого другого? Несміливо запитував Андрій. Бо ти не для кулі, хлопче. Душа в тебе світла. Такі, як ти, мають жити. Живи за нас, хлопче. Живи й допомагай жити іншим. Так напучав Андрія сотник Скобала, допомагаючи йому втекти. Але смерть не хотіла відпускати його зі своїх міцних обіймів. Ведмідь загнав його в пастку, в кам'яний міх чорного лісу. Тут почалася ткатися верета його довгого самування в закраїнах карпатського уділу. Дні, наповнені важким трудом, незгодами й просвідками, втратами та втішними здобутками і спогадами. Він згадував своє дитинство, свою матір, діда, бабу, своє поругане кохання, судову тюрму, Миколу Шугая, карпатського Робін Гуда, поважного пана Джеорга, якого він навчався травництву в Румунії, і Хуст тридцять дев'ятого.
Тут, у кам'яній коморі природи, він, упосліджений світом та покинутий людьми, викохував собі перлину безсмертної душі. Істину не дано пізнати до кінця нікому, бо вона не має нічого спільного з нашим земним уявленням про неї та нашими законами. Нікому не дано переступити цей поріг. Та ступити на нього можна і треба. Так поставив для себе Андрій. Так як зорі краще видно із днища криниці, так і небо розкривається тому, хто неустанно споглядає на нього з глибини духовної схими. Природа відкрила для Андрія свої обійми, але й смерть не забула про нього. В своїй розповіді Андрій Ворон намагається щадити читача. Свою оповідь він веде ощадливо, бо той страшний досвід, який йому довелося зачерпнути, не потрібен нікому. Та й навіщо відроджувати жахи для когось, якщо й сам намагаєшся їх забути? Арешт, тортури, розстріл, який був замінений на двадцять п'ять років каторги, Колима, вічних каторги. І знову через багато років звучить той заклик: «Виживи, хлопче, обережно, тільки одне благаю, виживи». Тепер його заклинав грек Захарія. Смерть Сталіна стала подихом життя для багатьох. Невідомо, скільки б ще гнив на задвірках зон головний герой, якби не знайомий геолог, який долучив його до своєї експедиції. Далі були тайгові промисли, нові експедиції, Греція, Карелія, пустельні терени Середньої Азії, повернення на Вкраїну. Навідав він і Чорний ліс. Що залишилося наприкінці життя після стількох випробувань долі? Серце. Живе серце, яке кам'яніло на студених вітрах, та він його відживлював знову і знову. Він все життя сам йшов за світлом і намагався нести світло іншим. Долучимося і ми до цих казань, перелитих у книжне письмо Мирославом Дочинцем, якому історію свого життя особисто переповів Андрій Ворон, і який підготував до друку нотатки, залишені після смерті старця. Можливо, на думку автора, примножиться хоча б дрібка світла довкола, світла радості і знання. Мирослав Дочинець. Вічник. Сповідь на перевалі духу. Почитайте. Бібліотека рекомендує.